Брандспойти біля К М Д А і Беркут, що відступає. Так починався ранок одинадцятого грудня тринадцятого року. Рівно два роки тому у ці хвилини закінчився другий великий штурм Майдану. Спецпризначенці тоді відступили після цілої ночі штовханини і атак наметового містечка. Їхні автобуси поїхали геть після невдалого штурму К М Д А. Мітингувальники тоді відповіли на спроби захопити будівлю водою з брандспойтів. Під ранок на Майдані зібралися кілька тисяч людей. Головним гаслом тієї ночі стало «Києве, вставай!». Розбудити столицю тоді намагалися ченці Михайлівського. У набат били понад чотири години, і це стало рекордом за вісім століть. Напередодні ніч великого штурму Майдану згадували на Михайлівській. Дзвони там лунали ще півгодини по десять хвилин.